Добрий день, друзі, до вашої уваги Mitsubishi Lancer 9, 2008 рік, на зимовій гумі, повністю ідеальний, напевно, кращий на ринку зараз. Давайте подивимося його вкруг. Подивіться, який красень. Так, і заведемо. У даній комплектації у нас кондиціонер, підігрів сидінь. І зараз ми зробимо пуск. 155 тисяч пробіг. Автомат, не пінається ніде нічого. Гідропідсилювач руля стоїть на даній версії.